Сьогодні в мене рецепт, якому більше ста років. Ще у дев'ятнадцятому столітті у кулінарних книгах Скандинавії можна знайти рецепти страв з таким самим набором інгредієнтів. На дно тарілки викладались смужки норвезького оселедця, а зверху шарами картопля, буряк, огірки і дрібно порізані яйця. Цей салат настільки смачний, що він і зараз залишається одним із головних атрибутів святкового столу. До дрібно порізаної цибульки додамо трошки яблучного оцту. Відварену, охолоджену і почищену картоплю натираємо на терці. Це у нас буде перший шар. Потім викладаємо почищений і порізаний на середні шматочки оселедець. І вийде оселедець не під шубою, а оселедець в шубці. Далі додаємо мариновану цибулю і оливкову олію. Вона додасть приємного смаку. Готуючи салат таким чином, його буде легше викладати порціями на тарілки. Далі знову картопля, яку ми покриваємо тонким шаром майонезу. Слідуючий шар з моркви, яку ми викладаємо, розрівнюємо і покриваємо майонезом. Для цього виду оформлення салату краще використовувати прозору форму, щоб було видно всю його красу, тобто всі його шари. Натираємо відварений буряк на терці, рівномірно розподіляємо його, трошки утрамбовуємо і змащуємо майонезом. В залежності від ваших уподобань можна кожний шар трошки поперчити і посолити. За бажанням салат можна прикрасити свіжою зеленню, а також натертими на дрібній терці яйцями. А другий вид оформлення оселедця під шубою більш святковий. Для цього необхідно мати роз'ємну форму і склянку, яку необхідно змастити дезодорованою олією. А далі почергово викладаємо всі шари, вирівнюємо і змащуємо майонезом. До дрібно нарізаної цибулі додамо пару крапель яблучного оцту і приправимо оливковою олією. Оселедець у нас слабосолоний, порізаний кубиками. Додамо до оселедцю цибулю і все перемішаємо. Викладаємо цей шар у роз'ємну форму, розрівнюємо і трошки утрамбовуємо. Далі викладаємо шар зеленої цибулі і натертий на терці жовток. Таким чином у нас буде гарна гра кольорів, і ці два інгредієнта добре смакують один з одним. Особливо популярний оселедець під шубою на Новий рік. Готується ця страва дуже просто, з недорогих інгредієнтів, а з'їдається за лічені хвилини.
Якщо цей салат приготувати з домашнім майонезом, з якісних інгредієнтів, його можна вважати корисною їжею. Слабосолений оселедець плюс багато овочів, які містять клітковину, це все дуже корисно для здоров'я. Також майонез можна замінити сумішшю рослинних олій, і тоді шуба буде найбільш корисна. Овочі для цього салату краще відварити за день до його приготування. Коли овочі охолоджені, вони легко і гарно нарізаються. Готуючи салат у формі, необхідно слідкувати, щоб кожен шар овочі був рівномірно розподілений і його необхідно злегка притискати. Викладаємо моркву і змащуємо її майонезом. А далі останній шар. Викладаємо нарізаний на терці буряк. Розрівнюємо його, намагаючись надати салату максимально гладку поверхню. А тепер залишилось тільки акуратно вийняти склянку і зняти роз'ємну форму. Оселедець під шубою готовий, і я впевнена, цей варіант найсмачніший. Далі оселедець під шубою прикрасимо. І дуже надіюсь, що завдяки яскравому оформленню салат стане чудовою окрасою святкового столу. Дуже сподіваюсь, що когось надихнула на приготування, а комусь нагадала про цю чудову страву. І наостанок, щиро вітаю всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Нехай завжди у ваших оселях буде добро, злагода і достаток.